Всім привіт!
Всім привіт! Ми студентки Прикарпатського національного університету факультету іноземних мов спеціальності нуль чотирнадцять нуль двадцять один, середня освіта, англійська мова та зарубіжна література.
І зараз ми вам розкажемо, чому вам варто обрати саме цю спеціальність у нашому університеті.
Хочеш стати крутим учителем, який буде запалювати вогник любові до іноземної мови?
Та буде круто та доступно пояснювати, тобі точно на нашу спеціальність.
Тобі точно на нашу спеціальність!
Закінчивши бакалаврський рівень, ти отримаєш професійну кваліфікацію вчителя англійської мови та зарубіжної літератури, а також другої іноземної мови – німецької або французької.
Будь активним студентом, отримуй стипендію.
Зможеш отримати ще один фах – перекладача, вступивши на магістратуру.
Як то кажуть, багато залежить від викладача. А це правда? На нашій спеціальності найкращі викладачі. Вимогливі, розумні, веселі та креативні.
В кожну пару вкладають частинку себе, діляться своїми знаннями, досвідом, уміють підтримати, а також дати цінні поради.
Ми збираємося разом і працюємо над різними проєктами, весело проводимо час, займаємось спортом і насолоджуємося чудовими студентськими роками.
Факультет іноземних мов у Прикарпатському.
Це твій ключ до кращого майбутнього!
Це твій ключ до кращого майбутнього!